Депутати Верховної Ради України прийняли два медичні закони про телемедицину та скасування норм, пов'язаних із карантином COVID-19. Про це інформують на офіційному сайті Верховної Ради. Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо функціонування телемедицини спрямований на врегулювання питань функціонування телемедицини, тобто сучасного методу лікування, що почав активно розвиватися в Україні з часів пандемії коронавірусу і нині успішно використовується в умовах повномасштабної війни. В областях розпочали роботу регіональні центри телемедицини, організовано телеконсультування за окремими напрямами медичної допомоги, у тому числі екстреної. Також в Україні діють декілька пілотних проєктів з телемедицини, реалізувати які допомагають міжнародні партнери. Прийняття відповідного законопроекту дозволить сформувати стратегічний підхід до розвитку телемедицини в Україні. Ним розширено та оновлено термінологію та уточнено професійні обов'язки медичного персоналу у цій сфері. Також ухвалили законопроект про внесення змін та визнання такими, що втратили чинність, деяких законодавчих актів України у зв'язку з завершенням карантину, встановленого з метою запобігання поширенню на території України гострої респіраторної хвороби COVID-19, спричиненої коронавірусом. Законопроект передбачає внесення змін до 3 кодексів та 9 законів з метою скасування норм, дія яких була розрахована на час запровадження на території України карантину, встановленого з метою запобігання поширенню коронавірусу COVID-19 або їх перегляд і збереження на постійній основі. Нагадаємо, 5 травня 2023 року Всесвітня організація охорони здоров'я скасувала статус пандемії COVID-19. Отже, деякі прийняті під час карантину законодавчі зміни для подолання коронавірусу вже є неактуальними і мають бути скасовані.